Шановний голово, шановні народні депутати, члени Кабінету Міністрів, те, що Україна сьогодні веде війну, це ні для кого нема сумніву. І ті події, які відбулися протягом двох останніх тижнів, а події на фронті, а по-іншому це назвати не можна, коли із території Російської Федерації є інформація, вівся обстріл сімдесят другої бригади, коли на минулому тижні було збито технікою спеціального призначення, яка ведеться, в облік якої ведеться у всьому світі поштучно, а саме системою БУК, теоретично, так про що сказано, Боїнга сімсот сімдесят сім, і коли одним пострілом було вбито понад вісімдесят дітей і триста, понад, біля трьохсот людей, це говорить про те, що проблема, яка сьогодні є на сході України, це вже проблема міжнародна. І однозначно наша фракція буде підтримувати любі звернення до міжнародних організацій і країн про те, щоб це питання виносити на міжнародний рівень. Але протягом цих двох тижнів фракція прийняла рішення, коли було прийнято рішення роботи в комітетах, фракція прийняла рішення про те, щоб всі народні депутати виїжджали в регіони, в округи, де е, проводилися зустрічі, і також в зону АТО. Ми провели більше десяти виїздів в зону АТО, в різні бригади, в різні частини е, українських військ, які приймають участь в, в цих бойових діях. І тому ми вважаємо, зустрівшись з бійцями п'ятдесят першої, сімдесят другої Сумського батальйону різних під, підрозділів, ми вважаємо, що перше питання, яке необхідно розглянути у вівторок, це повинно бути питання заслухати або запросити і заслухати міністра оборони і керівника АТО про те, що відбулося за декілька тижнів з забезпеченням наших військ, логістикою, матеріально-технічною частиною, тобто що дало, які зміни відбуваються суттєві в технічному забезпеченні і всіх інших матеріально-технічній базі з нашими військами. Також зрозуміти, що насправді відбувається на Сході. Ми вважаємо, що необхідно в п'ятницю на кабінеті, при заслухуванні Кабінету міністрів і уряду необхідно підняти питання. Ми зустрілися в округах з нашими людьми, зустрілися з матерями бійців, які служать на фронті. До сьогоднішнього дня з ними не проводяться зустрічі, до сьогоднішнього дня голови районних, районних адміністрацій не проводять зустрічі з матерями і не знають про нагальні, самі прості проблеми, які, з якими сьогодні стикаються сім'ї тих бійців, які служать на фронті. А ми знаємо, що військкомати порушували неодноразово питання, порушували законність призову, і сьогодні дуже багато людей служить у армії, які є один кормилець на сім'ю, і він служить в армії. Це вкрай важливе питання, яке треба розглянути і зрозуміти, що насправді відбувається.
Ми сьогодні хотіли би, щоб також було заслухано, заслухане Міністерство охорони здоров'я. Чому? За цей тиждень ми неодноразово були в госпіталях, де лікуються поранені з зони АТО. Скажу такі приклади. Є сьогодні волонтери, які збирають кошти, які можуть допомогти нашим бійцям виїхати за кордон. Проходить два-три тижні, а Міністерство охорони здоров'я за два-три тижні не можуть, знаючи, що вилікувати на території України неможливо, ніхто не зробить закордонний паспорт хлопцеві, якому двадцять один рік. І волонтери, мало того, що вони збирають кошти, знаходять місце лікування, вони ще змушені е, займатися виготовленням паспорта для того, щоб відправити даного бійця за кордон. Я би хотів, щоб ми заслухали міністра економіки. Ви пам'ятаєте, на останньому засіданні Верховної Ради наша фракція звернулася про те, що необхідно прийняти рішення про спрощену процедуру завезення е, е, спец, е, спеціальних засобів двойно, подвійного призначення. Дякую вам, Олександр Валентинович. Ви звернулись на міністра економіки з листом про те, щоб прийняли міри про дозвіл завезення е, е, приладів спеціального призначення. Даю відповідь. Міністр, міністр економіки дав відповідь, що, я зачитаю, це важливо, тільки останнім часом Державною службою експортного контролю України видано разових дозволів на імпорт тисячі бронежилетів і тисячі шоломів для потреб Міністерства оборони України. Оце відповідь Міністерства економіки. Тільки фракцією «Суверенна європейська Україна» завезено було дві тисячі бронежилетів і біля п'ятисот шоломів. А це капля в морі для шістдесятитисячної армії, яка знаходиться. Оце робота сьогодні Міністерства економіки. І ми хотіли б заслухати міністра з тими дозволами. Сьогодні селищні ради збирають все село кошти, їдуть, я вибачаюся, кажу від Волинської області, їдуть в Польщу і на собі проносять бронежилет чи каску. А він не може дати дозволів для того, щоб ми це зробили. Я міг би навести ще десятки прикладів того, що відбувається сьогодні, але вважаю, що Верховна Рада, ми сьогодні з вами живемо в парламентсько-президентській країні. І ми сьогодні прийняли рішення, що ми працюємо, несучи відповідальність перед українським народом за, за ті події, що йдуть сьогодні в державі, і розуміючи, що ми ведемо повномасштабну війну. Ми повинні завтра запросити міністерство, можливо, це в середу чи у четвер, але заслухати і зрозуміти, що в нас відбувається з логістикою. І також ще раз наголошую про те, що на місцях з кожною матір'ю, з кожною сім'єю, яка відправила бійця, повинна бути індивідуальна робота, щоб ми розуміли, як відносяться до матерів, дружин і близьких тих героїв, які захищають державу. Також наша фракція наполягає на тому, щоб в порядок денний було включені слідуючі законопроекти. Законопроект сорок вісім сімдесят три. Проект закону про внесення змін до статті Конституції України щодо визнання положення Римського статуту. Закон сорок вісім вісімдесят. Проект закону про внесення змін до Закону України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні.
Закон сорок п'ятдесят шість А. Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо підтримки вітчизняного книговидання. Закон тридцять один сорок п'ять. Проект закону про визнання такими, що втратили чинність, закони України про внесення змін до деяких законів України щодо виробництва та використання моторних палив з біо, вмістом біокомпонентів. Закон сорок сім тридцять дев'ять. Проект закону про внесення змін до деяких законів України, ліцензування імпорту активних фармацевтичних інгредієнтів. Закон тридцять вісім вісімнадцять. Проект закону про внесення змін до Закону України про лікарські засоби щодо удосконалення порядку забезпечення населення лікарськими засобами, призначеними для лікування соціально небезпечних і тяжких хвороб. Закон тридцять сім сімдесят шість. Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо пільгової торгівлі лікарськими засобами у сільській місцевості. Закон сорок тринадцять А. Проект закону про внесення про особливості здійснення закупівель у сфері забезпечення будівництва, реконструкції, ремонтів та експлуатаційного утримання автомобільних доріг. сорок сім вісімдесят сім. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності Аграрного фонду. сорок чотирнадцять А. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо питань дорожнього господарства. сорок один двадцять три А. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо стимулювання виходу з тіні малих та середніх підприємств. сорок три двадцять сім. Проект закону про варту. тридцять п'ять тридцять вісім. Проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо фіксованого сільськогосподарського податку. сорок чотири сімдесят сім. Закон про внесення змін до Закону України про Кабінет Міністрів України щодо урядових комітетів. сорок шість дев'яносто. Проект постанови про визнання та засудження репресій органів радянської військової адміністрації, здійснених проти угорців і та німців Закарпаття під час Другої світової війни. сорок один сімдесят два А. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення сприятливих умов для розвитку благодійної діяльності в Україні. сорок один сімдесят три А. Про закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо створення сприятливих умов для розвитку благодійної діяльності. І сорок один сімнадцять, сорок один сімдесят шість А. Проект закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо підтримки діяльності благодійних фондів. Шановний голово, я прошу вибачення, ще два слова про зону АТО. Ми зустрічались з сотнями бійців, які нам говорили, що до сьогоднішнього дня тільки вони отримують заробітну плату, банки з них списують відсотки по кредитах. А ми з вами приймали рішення, що таких дій не буде зі сторони банків. Я би просив це також питання розглянути, як питання, про яке на яке треба отримати відповідь.
Дуже дякую за увагу.
Давайте Нацбанку оформимо тоді наше звернення, негайно відповісти і взяти під контроль це питання. Я прошу, я прошу протокольне доручення.
Дуже багато запитань у бійців стосовно, яка ж все-таки в них заробітна плата. І я вважаю, шановний голово, шановні члени Кабінету Міністрів, тисячу двісті гривень бійцям ще не отримують. Є інформація про те, що має бути дві тисячі триста, але ще не всі, я, наскільки ми знаємо, ще не отримували. дві тисячі триста гривень. Ми повинні підняти заробітну плату для тих бійців, які служать сьогодні на фронті. Прийняти якесь радикальне рішення. Люди віддають своє життя, а ми говоримо про економію мільярдів і не можемо знайти сотні мільйонів для того, щоб дати їм можливість направити кошти для сімей. Дякую за увагу.